Олександр Усик з'явився на червоній доріжці одного з найпрестижніших кінофестивалів світу. Це сталося у Торонто. Разом з дружиною Катериною він відвідав прем'єру спортивної драми "Незламний", у якій зіграв одну з ролей. Я вже говорив про те, що у фільмі Усик грав майстра змішаних єдиноборств Ігора Вовчанчина, суперника американського бійця Марка Кера. І саме про нього і знята ця стрічка. Головну роль у "Незламному" виконує головна голлівудська зірка Дуейн Скаля Джонсон. А фільм розповідає не лише про тріумфи цього Марка Кера на арені ю еф сі, а й про його особисту боротьбу, там залежність, біль, тиск слави. Ну і з історії з Катерини Усик видно, що вона активно спілкувалася з іноземними зірками, і саме це ми бачили в її сторіс в Інстаграм. І картина "Незламний" вже встигла гучно заявити про себе. На Венеціанському кінофестивалі вона отримала нагороду «Срібний лев» за найкращу режисуру, а тепер стрічка рухається далі. Наступна зупинка, за словами експертів, це може стати Оскар.